Локшина Glads Discovery, яка найсмачніша. Фобо, фога, том-ям! Фобо. Дивимось комплектацію. Локшина рисова, рідкий соус, не суха приправа, це дуже добре. Сушені овочі. Пише, друзі, виготовлено у В'єтнамі. Тут навіть є адреса виробника. Гляньте. О, такий от він. Гарненький. І заливаємо все це діло окропчиком. Накриваю кришкою на 3 хвилини. Дивимось, що у нас вийшло. Вау! Друзі, ну на вигляд, як толковий такий супчик фобо із заклада. А ну на запах. Народ, я вам отвечаю, я куштував багато де фобо, і це пахне просто як звичайний фобо із заклада. На запах насичений м'ясний бульйон. І виглядає дуже круто. Давайте куштувати. Локшина наче була така маленька, брикетик маленький, але гляньте, як вона виросла. І її тут прям дофіга. Давайте куштувати. Гляньте. Куштуємо, друзі. Локшина офігенна. Це просто офігенна рисова локшина. І бульйончик такий із цього соусу вийшов реально дуже насичений, що навіть не сьорбаючи бульйон, локшина має насичений смак. Це дуже смачно. А ну куштуємо бульйончик. Друзі, це просто фобо. Дуже схоже на класичний фобо із закладу. Єдине, що якщо ви звикли до гострого фобо, сюди ще можна додати гострого соусу. А так це не гострий, дуже насичений фобо. Фога! Ніколи не куштував суп фога. По комплектації тут все те саме: рідкий соус, сушені овочі і рисова в'єтнамська локшина. Я взагалі обожнюю на смак рисову локшину, у неї є один величезний плюс, що вона що? Правильно, без глютену. Дивимось, що у нас вийшло. Вау. Тут уже світліший бульйончик і більш такий цитрусовий аромат. Аромат офігенний, куштуй. Ну, мені дуже подобається, я не знаю. Я це буду прям купляти 100%, бо мені це на смак дуже подобається. Це схоже на фобо, але більш ніжний смак з цитрусовою ноткою. І знову ж таки, оця локшина рисова, вона охеренна. Це просто в будь-який момент 3 хвилини у тебе офігенний азійський суп вдома з рисовою локшиною. Поки що я, чесно кажучи, дуже здивований. Бо зазвичай ці всі локшини швидкого приготування один і той самий смак. Ти просто купляєш різні фірми, один і той самий смак. Оце і за такі бабки, це, ну, я дуже здивований. Том-ям. В комплектації все те саме: рисова локшина, рідкий соус том-ям і сушені овочі. Ну, аромат, друзі, просто капздець. Реально цитрусовий, якийсь такий кокосовий, як у том-яма. Блін, ну лапшичка оця, це просто капздець. Дуже смачно. Куштуємо. Друзі, я вже відчуваю, що це гостренько. Хочу скуштувати бульйон. Це гостренько. Це реально припікає як хороший класичний том-ямчик. Це кайф, якщо це от задекорувати ще свіжа цибулька, перчик чилі, креветочка, ложку кокосового молочка ще ляпнуть, ну це капець. Це просто капець. Але і без цього всього я б таке хавав. Ну це кайф, мені дуже сподобалось, і мене цей продукт дійсно здивував. Друзі, на мій особистий смак найсмачніші були фобо і том-ям, але і фога також дуже смачно, просто більш ніжний смак.